Схемах укриття відвертого грабежу бюджету. Колись начальник головного управління Нацполу у Харківській області, якого в народі кликали мегакорумпованим главою поліції Харківщини, тепер очолив департамент стратегічних розслідувань. Нині головним завданням Рубеля є кришування інтересів олігархічного клану на чолі з Абрамовичем. І варто визначити, це у ДСРівця виходить відмінно. Адже як пояснити набуття Рубелем статусу мультимільйонера та раптове поліпшення матеріального становища, про що ми в деталях розповімо пізніше. Додатковим, але не менш важливим завданням Рубеля є й залякування активістів. Наприклад, минулого року начальник Д С Р виявив особливу любов до нас. Спочатку його люди встановили засоби спостереження до авто голови ГО «НОН-СТОП», а після радикально спалили транспортний засіб. Що цікаво, обіцяючи пришвидшення розслідування, Рубель власноруч поставив червоний хрест на такому. Зараз же правоохоронці умисно всіляко відтягують повернення авто власнику, аби той не зміг отримати страхову компенсацію. Маємо безліч питань, що стосуються постаті полковника Рубеля, тому і направили відповідний запит до центральної влади.